Атестація робочого місця проводиться на підприємствах, установах, організаціях згідно постанови Кабінету міністрів України від першого нуль восьмого дев'яносто другого року номер чотири чотири два. Це про порядок проведення атестації робочих місць в установах, організаціях, підприємствах. Атестація робочих місць проводиться в вищеназваних підприємствах, установах раз в п'ять років або е, прийнятим рішенням по колдоговору в установі або організації. Для чого проводиться атестація робочого місця, я б сказав, слідуюче, це м, треба виявити, наскільки, наскільки між працівником найманим і роботодавцем є робочі, робоче місце, його шкідливе або не шкідливе. А якщо шкідливе, щоб це місце було не настільки шкідливе, щоб його можна було більш, більш зробити, щоб не було таким шкідливим і, і, і так далі. Значить, на підставі проведеної атестації на підприємствах або установах приймається наказ про результати атестації робочого місця, де приймається рішення, кому надати із найманих працівників. Перше, це додаткова відпустка, може бути різна, чотири дня, сім днів, дванадцять днів. Це доплата до тарифної сітки теж чотири відсотки, дванадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків може бути залежно від категорії працівників. І саме головніше пільга – це пільгове пенсійне забезпечення. Теж керується статтю тринадцяту Закону України про пенсійне забезпечення. Всі працівники, які підлягають по списку номер два на пільгове пенсійне забезпечення, їм повинно підтвердити цей стаж при проведенні атестації робочих місць на даному підприємстві. У нас, от бачите, ми сьогодні тут проводимо семінарну нараду при центрі. Да, тут дійсно є шкідливі умови. Вони теж, вони теж рахуються як пільговики, тільки не по списку два йдуть на пенсію, а йдуть по списку за вислугу років. Теж у нас є багато підприємств в області. В основному, якщо рахувати медицину, це у нас тубдиспансер, онкодиспансер, там є список номер один, який йдуть раніше на десять років на пенсію, список номер два, який йдуть на п'ять років раніше на пільгову пенсію. Якщо брати інші підприємства, це в нас є кар'єри. До речі, я хотів би зупинитися окремо на кар'єрах в області. От взяти Лопуховський кар'єр, там провели атестацію робочого місця, директор. Я особисто виїжджав, дуже приємно був вражений, що всім, практично трактористам, машиністам, шоферам, він підтвердив пільговий, пільгу, підтвердив стаж, який мають виходити на пільгову пенсію. Тобто при наявності дванадцять з половиною років шкідливого стажу і загальному стажі двадцять п'ять років мужчини будуть виходити раніше на п'ять років на пенсію. І дуже було приємно, що Іменно в кар'єрах у нас ця тенденція підтверджується. Є ряд, звісно, підприємств, які не дуже підтверджують, наприклад, не хочуть підтверджувати стаж про надання пільгових пенсій, тому що, звичайно, до настання загального пенсійного віку ці кошти платить за нього саме же підприємство. І, звісно, ніхто не хоче надавати ці кошти. Ну, ми з цими підприємствами боремося і знаходимо якусь спільну мову. І, по крайній мірі, зараз поки таких немає у нас проблем. Довести до всіх керівників установ, підприємств, організацій, щоб, щоб провели, проводились атестації робочих місць. Це є, як я говорив, є постанова Кабінету міністрів. Це обов'язково треба проводити. Ну, ми виявляємо, де не проведена атестація, ми виявляємо, є в кожному районі експерти з умов праці, всі ходять на перевірки. Де не проведено, звісно, ми даємо приписи, висновки щодо проведення атестації. Ну, в основному ми знаходимо діалог з усіма керівниками підприємств, і атестація проводиться на всіх підприємствах у нас в області.